Мій чоловік тиждень водив нашу доньку на дитячий майданчик, і у нього сталося більше трешових історій, ніж у мене за 2 роки. Як? Стоїть він з Анією біля гірки, а якась дівчинка постійно пропихається без черги, штовхається і загалом поводиться дуже агресивно. Тому мій чоловік вирішив не відходити від дитини ні на крок, щоб в разі чогось бути і підстрахувати, аби її ніхто не вдарив. Минуло хвилин 10, і тут він чує крик ззаду. Подумав: о, напевно, когось дружина сварить. А ні, виявляється, кричать на нього. Ця жінка кричала, що її дитина нібито наражає нашу на небезпеку. Вдумайтесь. Потім зрозуміла, що сказала якусь дурницю, і перефразувала: "Ні, це ваша дитина наражає мою дитину на небезпеку". Чоловік так на неї подивився і каже: "А у вас в житті все гаразд? Може, якісь проблеми є?" І сміється. А вона почала ще більше сваритися. Він на то їй відповідає: "Може, у вас просто поганий день і вам треба відпочити?" Вона подивилася на нього як на дивного, подумала: "Тю-тю", і пішла. Інші мами, які сиділи збоку, просто собі сміялися, але не втручалися в цей процес. Він потім сів на лавку, дав дитині водичку і питає інших мам, чи він щось не так зробив. А вони йому кажуть: "Та ні, все окей, то просто вона трохи щось дивна". І найсмішніше, що та мама, яка кричала, сиділа собі в кафе з подругою і навіть не дивилася за своєю дитиною. Тій дівчинці було років 4, і вона там бігала, штовхалася, одним словом, робила повний треш. Я чесно не знаю, як реагувати в такій ситуації. А що б ви зробили?